Євгене, також хочу поговорити з вами про Мелітопольський напрямок. Так от чому він так важливий. Знаємо ми, що були безпілотники, атакували і флот Російської Федерації в Севастополі, а до цього були там вибухи у Джанкої. От я, на вашу думку, чи можна відрізати Крим від Російської Федерації без дальнобійної артилерії, я маю на увазі атакамсів, і яким чином?
Е, Відрізати Крим дуже просто. Зараз фактично вже залізнична гілка, ця Мелітополь-Волноваха, вона ну, не може виконувати функції повного логістичного забезпечення всього цього угрупування військ. Це я просто вчора на собі уявляв, там треба, наприклад, десять тисяч снарядів. От уяви, скільки це просто об'ємом е, займає в просторі, скільки це треба вагонів. Ти навіть вантажівками це не перевезти, мабуть, нереально. Тобто скільки цих, це ж на кожен снаряд, там артилерійський сто п'ятдесят п'ять, це ж здоровенний ящик, якби, його треба затащити туди, погрузчиків немає. І це вантажівками, вантажівки, наприклад, якщо вони будуть максимально завантажені, там вилітають шини, якась там потік карбюратор, щось там роздобалась підвіска в цих от вантажівках, тому що воно все одно полубите все, і дороги там е, все одно десь полубиті. Е, тобто це страшне навантаження логістичне. І в Мелітополі ще всюди зараз там може прилетіти якби е, Хімарс або якісь там ударні дрони. Кримський міст ще в ремонті, залізничне сполучення, і він свої функції виконує обмежено. Якщо Кримський міст буде виведений з ладу, ну це фактично, мабуть, буде і кінець е, от вже все оборони Крима. Ну просто гайки. Тому що війна зараз це не, не, не от там двадцять хороших танків там, чи якихось там їхні там комплекси, там, хай це будуть там якісь там Т дев'яносто прорив, якась там хороша артилерія. Війна – це тонни, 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 тонни снарядів, боєкомплекта, боєприпасів, забезпечення, ротація бійців, автотранспорт. І Криму і так важко. Якщо ми буде Мелітополь, ми навіть не те, що Мелітополь, до Токмака дійдемо, щоб просто взяти вже під повний вогневий контроль, там ледве не птургами, там <laughs> цю залізницю, яка проходить. А з Кримським мостом щось відбудеться, все, Криму гайки. Там, до речі, не так і багато військ. Я так розумію, у них на... От біля Мелітополя, да, вони зосередили там три лінії оборони, там накопали, коротше, ідіотських безтолкових окопів, накрили їх даже там колючий провод, ну не колючий провод, а сітка рабіця, щоб типу там проти дронів, причому воно то грязюки, воно все там буде обвалюватися. Но, тим не менше, щось там накопали, там багато військ. А в самому Криму, е, я от цікавився там цифрами, там їх не так і багато. Тобто я думав, що їх там угрупування, там, не знаю, тисяч тридцять, сорок, п'ятдесят, там щось, якщо не помиляюсь, там тисяч вісімнадцять стоїть. Тому що, ну, даром не тримать і наводнюють оці от якраз Мелітопольщину, тому що якщо ми там їх розріжемо, просто їм настають гайки.
А скільки протримається противник, відрізаний від сполучення? От скільки може?
Тут, звичайно ж, буде залежати того, які у нас є засоби ураження, скільки буде у нас артилерії, там навіть не в атакамсах справа, там регулярність постачання хімарсів, просто сто п'ятдесят п'ять снаряди для західної артилерії, і це буде показувати нам, скільки ми можемо витрачати, як ми зможемо вибивати противника. Е, скажіть, ну, тут гадать, треба розуміти, ну, вибити наявний от кількість там особового складу противника і тої там бронетехніка, яка у них там є, е, в специфіку цього ландшафта, то тут лише стоїть одне питання, які у нас є засоби ураження. Тому я думаю, що от зараз поки що все рухається по тих планах, які озвучило от військове командування от України, що до кінця цього року ми можемо дочекатися Крим.
Якщо дозволите, я все ж таки ще уточню, а як нам тоді знешкодити флот і авіацію, які прикриває Крим?
Ну, флот там не складає проблеми, як, як тільки Мелітополь буде відрізаний, флот, я думаю, взагалі буде кудись там домовлятися про вихід. Тим більше не факт, що флот до цього часу може й дожити. Ну, флот кожен день може взяти і утонути. Вони, звичайно, там готують засоби, там і обороняють якісь там і катера, і щось там ще, ну, різні системи проти там і наших цих водних дронів, і проти безпілотників ударних, вони собі там щось готують. Но воно все одно літає, прилітає, ми бачили це по Джанкою, ми бачили це по Маріуполю, ми бачили це по Луганську, все одно прилітає по Енгельсу, по Рязані. Ну, я ж, в принципі, прекрасно розумію, що на дев'яте травня в Москву прилетить, ну, з високою вероятністю, вірогідністю. Відповідно, і в те, що в Севастополь теж щось припливе, прилетить, це, ну, фактично це, ми розуміємо, мабуть, так і станеться, тому що, очевидно, воно має бути вироблене. Стосовно авіації, в Криму ж і так її перекинули на дальні аеродроми, тому що страшно. І для наступальних військ там у нас будуть комплекси, які будуть йти в цих порядках, якби на наступальних наших бригад, комплекси П В О. Тому нічим вони там не здивують, страшно. Плюс до того моменту, ну, там і міг двадцять дев'ять будуть працювати. Тут уже діло в тому, що ми ж можемо над Кримом виробити П В О, і тоді там може літати наша винищувальна авіація, а без неї вже ніякий штурмовик російський, з нею, точніше, ніякий штурмовик російський не поткнеться в небо щось там спробувати полювати на наші колони. Тому е, історія Крима складна, там сто відсотків буде складна операція, але наша ж для того є генеральний штаб, який продумає так, щоб якщо фізичне вичавлення противника складає себе складну задачу, треба додати до цього там психологічний ефект. От якщо буде ефект паніки, то тоді жодна оборона не втримається. Як вони пробували, думали, що Україна обсипеться, я думаю, так само буде обсипатися Крим. Як обсипався Херсон. Тобто Херсон була просто паніка на підставі того, що вони розуміли, вони несуть надто великі втрати, лучше драпать, бо потім не буде на Донбасі що тримати. І вони це десантика перекинули там під Кремінну, під Бахмут і так далі. Е- Така сама історія може бути з Кримом. Вони відведуть війська з Криму просто для того, щоб Втримати щось ще десь, якісь вони будуть переживати, що ми там на Білгород підемо, там же ж може бути якісь на той момент дуже і повстання. До речі, це дуже цікаві процеси. Розвідки ж світу зараз точно працюють над тим, щоб в Росії виникали різні народні республіки і звертались бігом до ООН. Он до нас прем'єр Японії прилітав. Дуже цікаві йдуть процеси, якби там Далекий Схід, наприклад, там е, вже, мабуть, іде питання, да, там Китай чи Японія, з ким вони будуть більше дружити. Тому це, звичайно, так, я дуже грубо якби округляю, що вони будуть виводити війська з Криму для того, щоб десь там захищати Кубань. Ну, до того, що перелік варіантів, які ми будуть розглядати наш Генштаб для того, щоб вони демотивовані були і не могли триматися до кінця, він точно широкий, і тут тільки нашому командуванню видніше.
Євгене, на завершення одне питання, якщо дозволите. От у Білому домі говорять про те, що у них мало оптимізму, і вони не бачать причин для швидкого завершення війни в Україні, да, у цьому році. Які настрої у вас?
В цьому році я теж не очікую завершення війни. Ми найбільш такий радісний прогноз, ну такий реалістичний, то це, мабуть, наступна весна. В той же час треба зважати на оцінки західної, наприклад, преси, там от Політіко, це взагалі якби є структура, яка писала там, це навіть не журналістика, це якась, ну, медіавентилятор, який казав ще в серпні, що нам нічого не дадуть, озброєння західні скінчились, там Україна капітулює, ну тому це от ми його постійно цитуємо і постійно, ну треба ж зрозуміти, що це таке за е, якби жабяче болото. Стосовно ж заяв західних політиків, треба розуміти, що є внутрішній контекст. У них будуть вибори, у них є розборки, у них є е, всередині якби західних країн є різні течії там і так далі. І, можливо, наприклад, кажуть про те, що там от в Україні немає шансів, це буде важко для того, щоб, можливо, там люди готувалися або там інші уряди, що треба довго нас підтримувати, що це швидко не буде, щоб розгортали своє якесь там виробництво. А може вони справді вважають, що ми не протримаємося. Ну, точніше, ми не зможемо в, втримати такий темп, якби звільнення земель, і це затягнеться. Но все в руках З С У, в, в руках західних партнерів це постачання зброї. Буде зброя, будуть чудеса. Це сто відсотків.